Після підриву окупантами Каховської ГЕС вода на Херсонщині продовжує прибувати в житлові райони області та Херсону. За спостереженням місцевих мешканців, кожні півгодини рівень води піднімається щонайменше на 5 сантиметрів.
За нашими прогнозами, рівень води збільшиться ще в районі метра протягом наступних 20 годин. Цієї ночі почало підтоплювати Білозерську громаду, до якої вчора вода ще не дісталася. Загалом станом на ранок затоплено 1852 будинки на правобережній Херсонщині.
Надзвичайники, поліцейські та волонтери продовжують евакуацію населення. Попередньо врятувати з водяної пастки вдалося майже 1500 людей. По допомогу звертаються і мешканці окупованої частини Херсонщини на лівому березі. Бо ж там рашисти навіть не намагаються допомогти людям. Мешканці на дахах власних майже затоплених будинків благають про порятунок. Тим часом люди з різних регіонів країни гуртуються і готові підставити плече підтримки постраждалим внаслідок російського терору.
Провели з Володимиром Гройсманом та Сергієм Моргуновим екстрене засідання міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Вінничина готова приймати мешканців з територій, які постраждали через підрив Каховської ГЕС росіянами. Зробимо все можливе, щоб допомогти тим, хто зараз цього найбільше потребує.
Мотопомпи, надувні човни, мотори до них, спецодяг, тепловентилятори, багатотонний вантаж найнеобхіднішого формують координатори міжрегіонального гуманітарного штабу. З Вінниці в підтоплений Херсон поїде спорядження для пошуку і порятунку людей та тварин.
Ці човни, вони відрізняються. Є човни на 4 особи, є човни на 2 особи. Це все надувні човни для того, щоб можна було проводити і евакуацію людей, і доправляти, можливо, якісь продукти харчування, необхідні товари до місць, до яких не можна дістатися сушею.
Окупанти поставили херсонців на межу не лише екологічної, а й гуманітарної катастрофи. Тому до постраждалого регіону ГумШтаб відправляє десятки тонн продуктів харчування.
Було зібрано тут в точках роздрібної торгівлі все, що можливо закупити, і закупили всі необхідні засоби, які їм потрібні в цей момент.
Це, зокрема, 8 тонн макаронів вінницького виробництва та стільки ж солі. Все формують відповідно до запитів Херсонської громади.
Гуманітарний штаб провів екстрене засідання, де керівники, це і Сергій Моргунов, В'ячеслав Соколовий, керував засіданням Володимир Гройсман, і було проведено оперативний розподіл обов'язків. Зв'язалися з міською військовою адміністрацією міста Херсона. Сергій Моргунов отримав запит від них. І за добу наша команда, команда гуманітарного штабу, відпрацювала цю потребу. Ми не залишимо Частину нашої країни без допомоги.
Частину продовольства виділили з резерву Вінницької громади. Згуртувалися і фінансово підтримали збір депутати міської ради.
Це не просто війна, це ще й техногенна криза. І мені здається, що люди там просто в хаосі, і їм настільки потрібна підтримка і турбота, щоб ми зараз з вами показали, що все-таки Україна сильна, єдина, і ми будемо підтримувати кожного українця у будь-якій ситуації.
Паралельно в іншій частині міста завантажують ще одну велетенську фуру продуктами та життєво необхідною у підтоплених регіонах питною водою. За офіційними даними, без доступу до неї наразі сотні тисяч людей.
Ми, як і керівництво нашого міста, допомагаємо завжди нашим містам-побратимам, нашим сусідам. А те, що трапилось в Херсоні, це точно справжня трагедія. І тому я вважаю, що всі, хто може, повинні долучатися, щоб допомогти тим людям.
Об'єднані ініціативою ГумШтабу координатори в максимально стислі терміни знайшли найнеобхідніше.
Громади мають допомагати громадам. Ми всі єдиний живий організм, і ми також вболіваємо за Херсонщину, як і Херсонщина вболіває за нас. Якщо, не дай Бог, щось таке сталося, я впевнений в цьому. І ми єдині, тому що ми українці, тому що ми одна команда, одна держава. Наш голова міста зв'язувався з головою військової адміністрації міста Херсон. Там був наданий перелік необхідних речей. В цьому переліку були також теплові пушки, які виготовляються на нашому вінницькому підприємстві «Вінницький завод «Маяк». І за його сприяння в рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу було організовано передачу декількох десятків теплових пушок, а також масляних обігрівачів.
За кермом однієї з фур, наповненої гумдопомогою, вже не вперше поїде водій Ігор Дідик.
Я вважаю, що я навіть зобов'язаний поїхати і це зробити. Тому що це потрібно і це все наша перемога. Це тільки так можна перемогти.
Після завантаження дві фури одразу рушили з Вінниці до Херсону, а координатори ГумШтабу продовжили збір та формування нових багатотонних партій допомоги. Адже після теракту рашистів велика вода забрала в постраждалих домівки, врожай та всі нажитки. І без підтримки їм не вижити. Тож вінницька команда зробить все можливе для допомоги усім, хто опинився в біді.
Шанс на життя для чотирьох людей. У Вінницькій лікарні імені Ющенка вилучили органи у жінки, яка померла від інсульту. На це дали згоду родичі донорки. Печінку та нирки доправили в інститут імені Шалімова й Охматдит. А от серце очікував 15-річний пацієнт. Йому поступився чергою львів'янин. Хлопчик знаходився у реанімаційному відділенні Інституту серця у важкому стані. Тільки трансплантація могла дати шанс дитині на життя. Доставили орган за допомогою гвинтокрила.
Окремо дякую всім нашим колегам, які так гарно з нами співпрацюють.
70-річний Василь Степанович – пацієнт Вінницького ендокринологічного диспансеру. Родом чоловік з Харкова, каже, там прожив 40 років. З рідного дому змусила тікати війна, так опинився у Вінниці. Чоловік хворий на цукровий діабет і наразі проходить лікування.
У меня вся жизнь стресс. Поэтому я не знаю, когда он возник. Обнаружили его только в 2007 году после инфаркта первого. Вот. Его подлечили немножечко, этот диабет. Через 10 лет, в 2017 был второй инфаркт, стентирование. Ну, вот после этого уже я на инсулине.
Чоловік розповідає, хвороба спадкова.
Когда заболел сахарным диабетом, узнал, что у меня мама тоже болела, оказывается, сахарным диабетом. Поэтому это, наверное, какая-то все-таки есть была предрасположенность. Я никогда не понял, пока меня носом, так сказать, не ткнулись, сказали, что сахар у вас высокий, это сахарный диабет. Но дело в том, что приступы гипогликемии у меня были, наверное, с юношеского возраста.
Пані Тетяна теж хворіє на цукровий діабет, наразі відновлює здоров'я. Жінка-переселенка з Бахмута розповідає, родина втратила все, що мала.
Внучка стала заїкатися, внук 5,5 років спали між несущими стінами теж. Ой, мамочка, давай бігом, стріляють. Ну, діти пугались, і син сказав: поїхали, мамі, йти, тому що іде страшне до нас, треба їхати. І ми уїхали сюди.
Переживання дались взнаки. Через стрес у жінки загострились проблеми зі здоров'ям, і тепер їй потрібна психологічна підтримка. 13 років Ярослав Манжоловський адаптує людей, що мають цукровий діабет. Каже, часто стрес стає тим пусковим механізмом, що запускає розвиток хвороби.
Це комплексна причина. Тобто це може бути стрес в поєднанні з генетичним фактором, в поєднанні з фактором <clears throat> заїдання тих самих стресів. Як правило, можуть стимулювати цукровий діабет і вірусне навантаження, таке як ковід. І, як правило, це декілька причин одночасно. Стрес плюс вірус, плюс психотравматизація. От, і таким чином люди в організмі проходять зміни, які вражають саме бета-клітини підшлункової залози.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі на цукровий діабет хворіють понад 400 мільйонів людей і щороку реєструють більше 6% смертей, безпосередньо пов'язаних з цим захворюванням. Лікарі б'ють на сполох, адже недуга молодшає та має серйозні ускладнення.
Накопичується генетичний пул, звичайно. І ми вже бачимо в деяких поколіннях, де хворіли, наприклад, дідусь з бабусею, вже хворіють там внуки, має неприємні ускладнення. Так, перше місце сліпоти – це цукровий діабет, перше місце ампутації – цукровий діабет, Ниркова недостатність і маса пацієнтів з гемодіалізом – це пацієнти з цукровим діабетом.
Аби допомогти хворим контролювати цукровий діабет та повноцінно жити, у закладі облаштували тренінговий центр, де пацієнтів навчають правильно вводити інсулін, займатися спортом, стежити за здоров'ям та правильно харчуватись.
Більше вживаємо овочів та фруктів. Фрукти бажано в першу половину дня. Менше вживаємо швидкі вуглеводи, такі як солодкі напої, цукор, соки, цукерки. І також обов'язково має бути регулярне харчування. Тобто сніданок, обід і вечеря мають бути.
Таке харчування піде на користь усім людям.
Взагалі, якби кожна людина харчувалася так, як пацієнт з цукровим діабетом, напевне, ми б запобігли близько 60-70% випадкам діабету. Є прекрасний приклад Фінляндії, яка знизила і калорійність продуктів, і кількість вуглеводів в продуктах, і при цьому у них на 60-70% знизилися вперше виявлені випадки цукрового діабету, а також такі грізні ускладнення цукрового діабету, як інфаркт та інсульт.
Важливі для здоров'я людей, хворих на цукровий діабет, і регулярні фізичні вправи. Для цього у закладі облаштували спортивну залу, де пацієнти можуть тренувати різні м'язи тіла.
Для хворих на цукровий діабет зал обов'язково необхідний, тому що якщо вони займаються, навантаження є, знижається цукор в крові, і це дуже добре, і покращується кровообіг в ногах, наприклад, якщо там на велосипеді займається.
Лікарі радять пильно стежити за способом життя та раціоном, аби зберегти здоров'я і в разі частого відчуття спраги, тривалого загоєння ран та помутніння зору проходити огляд, адже причиною цих симптомів може бути цукровий діабет. Наразі з цією хворобою живе майже кожен 30-й українець.
Співпраця Вінниці та Швейцарії продовжується. Іноземна делегація зустрілася з міським головою Сергієм Моргуновим. Представники швейцарської міжміністерської робочої групи напрацьовують стратегію підтримки України у її відновленні.
And also this morning where we visited with the deputy mayor, the relocated company, and we were visiting, so we were seeing what your municipality is doing for also the IDPs that arrived in Vinnytsia.
Ми настільки вражені тим, як Вінниця розвивається, як справляється з тими викликами, які пов'язані з війною. І коли ми тільки заїхали до Вінниці, я прямо відчула, що ми наче в Цюриху. Наша мета приїзду – напрацювати конкретні пропозиції, як швейцарський досвід може бути використаний для відбудови України.
And last night we visited the Mariupol Center, and we were exchanging with some IDPs there, and they are very happy with all the services that Vinnytsia is
Звісно, ця програма стосується всієї України, але ми переконані, що Вінниця також зможе скористатися можливостями цієї нової програми.
Швейцарці одразу відзначили, раді, що Вінниця має європейську енергетичну відзнаку. Це надважливо для подальших взаємовідносин з європейськими партнерами.
Для нас важливо, ну, на сьогоднішній день і мати відповідну підтримку і експертизу від різних ну, наших партнерів з Європи. І, ну, можу з певністю сказати, що той досвід, який у нас сьогодні є в нашій співпраці, а він є позитивним, то будь-які проекти, які ми разом з вами визначимо, то вони, ну, приречені на успіх.
Швейцарським гостям Сергій Моргунов презентував інфраструктурні проекти, які Вінниця почала втілювати в життя, та ідеї розвитку. Серед них, зокрема, створення інноваційно-технологічного парку «Кристал», очищення Південного Бугу, реконструкція площі Перемоги, відкриття нових спортивних закладів. Особливу увагу мер звертає на проект з покращення міської системи теплозабезпечення.
Він достатньо великий, цей проект, він довго такий терміновий, мінімум на 3 роки. Він складається з двох компонентів: це модернізація існуючої котельні, альтернативна котельня і біля 20 кілометрів, да, 20 кілометрів мереж в центральній частині міста. Ми сьогодні дійсно шукаємо, ну, і відповідні інвестиції для того, щоб реалізувати цей проект. І в нас ще є ще один проект ТЕЦ-1, це на 20 тисяч населення з відповідною когенерацією, когенераційною установкою, щоб якраз під час ймовірного блекауту ми могли би і забезпечити відповідну електроенергію там певну частину території.
Реалізація цих проєктів сприятиме економічному зростанню міста. Велику увагу швейцарські партнери приділили також екологічній складовій. Зокрема, запропонували посприяти в перетворенні індустріальних парків на екоіндустріальні.
So if you talk about industrial parks, we are, for instance, working elsewhere and could be interested in supporting you to turn them into eco-industrial parks.
Ми маємо чудові результати співпраці з Вінницею та хочемо цю співпрацю розширити. Якщо говоримо про індустріальні парки, тут ми могли б розглянути, наприклад, внесення нової експертизи, щоб зробити ці парки екоіндустріальними і профінансувати додаткову експертизу і навчання для працівників, які могли б опікуватись територіями, аби зробити ці парки більш зеленими.
Bring that aspect into things and bring finance capacity building to make it, for instance, ecologically friendly, with ecological impact. You said build back.
Представники делегації зі Швейцарської конфедерації зазначили, також готові допомогти в реалізації проекту з очищення водойм. А ще у планах продовжувати успішну співпрацю у галузях енергоефективності та енергонезалежності.
Саджанці різнобарвних троянд ретельно складають у ящик для пана Віктора. Рослини роздають головам ОСББ у рамках акції «Квітни. Допомагай, перемагай», яку вже другий рік поспіль організовує фонд «Подільська громада».
Взяли 20 троянд, заказали. У мене пенсіонерки і я ухажуємо за клумбами. От, у мене самі активісти – це пенсіонери, жіночки. От вони саме.
Ухажують в мене, я ухажую, жінка ухажує. І таким образом прикрашаємо.
Управлінцям ОСББ планують видати 2000 троянд. Окрім них, квіти отримали школи, медзаклади, зоопарк, а ще рослини розіслали у різні міста країни, зокрема і в деокуповані. Головна мета – заквітчати Україну та підтримати наших захисників.
Під час того, коли віддаємо троянди, пропонуємо усім, якщо хто забажає, підтримати наших військових, хлопців, дівчат. Є у нас програма «Благодійна підтримка української армії», і хто має бажання, може задонатити.
Напередодні троянди передали Вінниця Зеленбуду, і от трудівниці вже створюють красу на проспекті Коцюбинського. Щоб кущі радували містян рясним цвітом, мають кілька секретів.
У нас зараз такі маленькі саджанці. Ми їх замочуємо в водичці, потім висаджуємо в ґрунт, поливаємо, і в нас так вирощують такі красиві кущики рози.
3000 саджанців, подарованих Подільською громадою, прикрасять різні куточки Вінниці.
У нас є декілька об'єктів: це проспект Коцюбинського, це сквер Київський навпроти автовокзалу, там також є розарій. Частково троянди будуть підсаджуватися на проспекті Юності. І ці троянди також поїдуть на новоприєднані території. Це і Стадницький округ, Вінницько-Хутірський.
Долучилися до висадки троянд і учні 20-го ліцею. Старшокласниця Марина легко справляється із завданням, адже добре знає усі тонкощі справи.
Ми висаджували квіти з моєю мамою. У нас на подвір'ї дуже їх багато. Ми садили чорнобривці. Ще в селі ми теж садили в бабушки квіти.
Допомагає уквітчувати територію ліцею і Людмила. Дівчина підтримує ініціативу та її благодійну складову.
Мета – це задонатити на ЗСУ, щоб настала скоріша перемога.
20-й ліцей отримав 30 саджанців. За квіти планують віддячити благодійним внеском.
Плануємо організувати благодійний концерт для того, щоб зібрати кошти для Збройних сил України і передати саме в межах цієї ініціативи на фонд громади «Подільська громада».
Акція триває уже тиждень. За цей час роздали вже 10 тисяч саджанців троянд.
Показали сучасну спецтехніку та розповіли про правила поведінки у надзвичайних ситуаціях. Напередодні канікул рятувальники провели безпековий захід для студентів. Перед торговельно-економічним інститутом надзвичайники розгорнули декілька локацій. Студенти, викладачі та перехожі з цікавістю розпитували про особливості роботи пожежника-рятувальника, піротехніка, хіміка, водолаза та кінолога. А ще змогли побачити сучасну роботизовану техніку, завдяки якій розмінування стає безпечнішим та швидшим. І чи не найбільше уваги зібрала тематична вікторина.
Враховуючи те, що наші студенти йдуть зараз на канікули, ми звернулися до наших колег, до наших надійних партнерів з проханням допомогти нам провести такий захід для того, щоб ми могли з чистою душею відпустити дітей на канікулярний період, для того, щоб наші викладачі і не тільки, і працівники інституту знали, як убезпечити себе, як надати першу допомогу, що треба робити в яких критичних ситуаціях.
Зірки світового футболу у Вінниці: гравець лондонського «Арсеналу» й української збірної Олександр Зінченко та колишній нападник київського «Динамо» і володар золотого м'яча Ігор Бєланов. До нашого міста знаменитості приїхали на обласний турнір з футболу серед юнаків. За волю до перемоги усіх учасників нагородили грамотами.
Наступного разу ще перше було місце.
Поява на футбольному турнірі знаменитостей подарувала незабутні емоції шанувальникам футболу. Фото, селфі, автографи отримали від кумирів усі бажаючі.
Я очень рад, что мы все-таки что-то в этой жизни сделали, историю свою сохранили, да, футбольную. Нам не стыдно перед болельщиком, наше поколение, я имею в виду, нам не стыдно перед болельщиками, перед кем, потому что мы играли для них. Поэтому все, что вот сейчас происходит, и вот золотой мяч, который мой, ну, я мечтал чего-то добиться. И хочется, чтобы наши детки все это видели, всю эту красоту.
Футбол об'єднує усі покоління та вважається спортом номер один, зауважує Зінченко.
Наші діти – це наше майбутнє. Я побажав їм йти до своєї мети, ні в якому разі не зупинятися, продовжувати мріяти, тому що мрії вони для цього і потрібні, щоб вони збувалися. Я сказав їм, що одного дня я також стояв так само, як і ви сьогодні на нагородженні, і мріяв про те, щоб стати професійним футболістом. Я дуже довго працював над цим. Так, звичайно, є якісь невдачі на твоєму шляху, але ти ніякому разі не повинен зупинятися, ти повинен прогресувати, рости і мріяти.
Першість в обласних змаганнях з футболу вибороли 12-річні футболісти з команди «Прем'єр Нива». Аномальної спеки цього літа не буде. Протягом наступних 3 місяців погода буде радувати. Тривалих опадів та надвисоких температур на Вінниччині не очікується. За словами синоптика Юрія Власова, червень буде теплим та комфортним завдяки антициклонам, що панують зараз над Україною. Температура не сягатиме позначок вище 30 градусів тепла. Загалом же перший місяць літа буде прохолоднішим, ніж зазвичай.
Літо буде таким непосушливим, не дуже спекотним, не дуже холодним. Середньомісячна температура в червні буде десь 19,7 градусів тепла, в липні 19,3 і в серпні 25.